Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож математичною казкою. Жила собі фігура. Ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає. Ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати? Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Допоможімо їм, малята. Доберіть для кожної фігури будиночок. Яка фігура зможе увійти до двері будиночка, та і буде там жити. Розгляньте будиночки. Дверцята в них однакової форми чи різної? Правильно, різної. Яка фігура зайде в круглі дверцята? Які ж фігури живуть у цих будиночках? Правильно, круги. Але у нас ще залишилися фігури. Полічіть, скільки кутів у кожній. Один, два, три. Правильно, три кути. Тому ці фігури й називаються трикутниками. В якому будиночку будуть жити трикутники?
Молодці! Погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути? Скільки їх? Отже, як вона називається? Правильно, трикутник. Зраділа невідома фігура, адже тепер вона знає своє ім'я і ніколи його не забуде. Трикутник. Фігура, яка має три кути, називається трикутником. Наш трикутник потоваришував з іншими фігурами – кругами та трикутниками. Полічіть, скільки кругів? Вони однакові чи різні за кольором? А за розміром? А скільки трикутників? Чому вони так називаються? Чи однакові всі трикутники за розміром? А за кольором? Молодці! А яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Молодці! Трикутників більше. А наскільки? Правильно, на один. Молодці, малята! Вам сподобалася казочка? Чудово! А зараз час відпочивати. Гарного дня! До побачення!